Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Сьогодні презентуємо свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News, let's start! Кривбас вперше за останній місяць зіграє вдома. Така довгоочікувана перемога ю-19. Дівоча команда Кривбасу – лідер чемпіонату. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як зазвичай, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин ФК Кривбас. 5 перемог у 8 матчах сьомого туру ДЮФЛУ здобули команди Академії Кривбас і нашої дніпровської філії УФК Кривбас. По 3 очки набрали Кривбас ю-14 і Кривбас ю-15, а також УФК Кривбас ю-16, ю-15 і ю-14. А ось Кривбас ю-17, УФК Кривбас ю-17, Кривбас ю-16, на жаль, втратили очки. За 3 тури до кінця групового етапу усі наші команди мають гарні шанси для виходу в плей-офф. Попереду вирішальні зустрічі. Давайте напишемо слова підтримки червоно-білим у коментарях.
Помилок було дуже багато. Це будемо виправляти в тренувальному процесі. Хлопці у нас дуже молодці, зіграли те, що ми в них просили. Тому, я думаю, закономірна перемога.
Добра гра, емоційна, не дуже багато голів. 3 голи – це для нас маловато. Багато помилялись ми. Ну, счет на табло.
Щодо героїв сьомого туру, то цього разу у нас їх двоє. Це Макар Павленко, УФК Кривбас ю-16 і Гліб Діпон, УФК Кривбас ю-15. В активі обох футболістів по хет-трику у ворота суперників.
Зараз команда знаходиться в гарному настрої, тому що після прикрої поразки у п'ятому турі Кривбасу ми зібралися і перемогли дві гри поспіль. «Металург» з рахунком 5-0, де я забив два голи та віддав гольову передачу. В наступній грі розгромили «Кремінь» 9-0, де також забив три голи. І команда повернула собі перше місце.
Кривбас ю-19 зіграв домашній поєдинок 11-го туру юнацького чемпіонату України проти ЛНЗ ю-19. Як закінчилась зустріч, про це знає моя колежанка Юлія Полякова. Тобі слово, Юля.
Привіт, Поліно! Нарешті перемога. Наша юнацька команда зробила справжній камбек. Програючи після першого тайму 0-2, у другому за перші 20 хвилин Тимур Бутенко двічі та Олександр Гладков перевернули все з ніг на голову. 3-2. Бутенко реалізував два пенальті. А Гладков після чудової комбінації забив класний гол ударом за меж штрафного.
Перемога дозволить Кривбасу Ю-19 із психологічної точки зору в подальших матчах.
Так, ми налаштовувалися на цю гру, тому що ми вже розуміли, скільки матчів ми не вигравали, і тому хотіли виграти. Перший тайм десь ми програли 2-0. А в другому таймі вже вийшли, трішки розуміли, як грати, і якісь перестановки ми зробили. І тому хлопці сьогодні дуже хотіли виграти, і другий тайм ми виграли 3-2. Тому я дуже задоволений сьогоднішнім матчем.
Цікаво, про що говорив старший тренер команди Олексій Прилепов своїм підопічним після першого тайму.
Просто сказав, що трішки потрібно включити швидкість і робити все швидше для того, щоб у нас щось могло получатися. Тому сьогодні в перерві у нас була дуже проста вже розмова, не було ніяких там мотиваційних налаштувань, тому сьогодні вийшли, і вони хотіли самі виграти цей матч. Тому я бачив, що їх не потрібно трогати.
Переможний гол у ворота ЛНЗ став другим за Кривбас ю-19 для 17-річного Олександра Гладкова.
Я дуже рад, те, що в першу чергу виграла команда, ну а про себе теж дуже, дуже рад. Як це було, виходить, пішла длинна передача, Дмитро Мурашко зацепився, дуже гарно прийняв. Я йому сказав, щоб мені скинув п'ятою. Він скинув мені п'ятою, я прийняв м'яч та попав в кут. Та й все. Я хотів присвятити цей гол своїй мамі.
В роздягальні, певно, сьогодні у червоно-білих справжнє свято.
Це було дуже, дуже гарно. Ми, як скажемо, розвалили роздягальню всю. Ми пообливались водою. Ну, дуже гарні емоції, так що рухаємось далі.
Ну що ж, вітаємо криворіжців з довгоочікуваною перемогою.
Дякую. ФК Кривбас продовжує приємну традицію нагородження автора найкращого голу туру Дюфлу. Цього разу перемогу в опитуванні виборов захисник Кривбасу Ю-16 Ярослав Бицик, класний удар якого у ворота Металіста став найкрутішим в шостому турі. Гравця привітали на тренуванні головної команди Юрій Вернидуб та футболісти Кривбасу. А улюблений гравець Ярослава Олександр Драмбаєв вручив хлопцю пам'ятний приз.
Я забив непоганий гол, не очікував, що мій гол оберуть найкращим. Дякую вболівальникам, які обрали мій гол. Було дуже приємно, що сьогодні нагородив мене мій улюблений гравець Олександр Драмбаєв і також тренер Кривбаса Юрій Вернидуб. Це дуже крута ідея. Закликаю всіх голосувати у наступних турах за наступних гравців.
Також перед одним з тренувань Кривбасу футболісти та тренери головної команди привітали наших маленьких чемпіонів. Кривбас Ю-10 став переможцем турніру Тірас Кап в Тернопільській області. Наші маленькі зірочки перемогли у 4 матчах і ще в одному розійшлись бойовою нічиєю.
Найкращий гравець змагань наш Євген Ведерніков. Вітаємо!
Я думав, мене не виберуть. Когось другого. Мені сподобалося, що нас перша команда поздравила.
Для малечі зустріч з Юрієм Вернидубом і кумирами-футболістами Кривбасу стала справжнім сюрпризом. Ми дуже раді, що конект між головною командою та ФК Кривбас на такому чудовому рівні. Кривбас – це ми.
Сам формат турніру складався з кругової частини, тобто ми грали в одне коло з кожною з команд і так вирішували за рахунок більшої кількості очок. Здобули 4 перемоги, одну нічию і таким чином стали чемпіонами цього турніру. Дякуємо за змогу батькам, директору академії, президенту клубу ми дуже завдячуємо, генеральному директору. Тому ми сподіваємося, що ми зможемо виховати майбутнє покоління, майбутніх футболістів для нашої першої команди.
Головна жіноча команда клубу ЖФК «Кривбас» після декількох вихідних поновила тренування. 10-й тур вищої ліги криворіжанки пропускають, тому наступний матч зіграють за 2 тижні 6 листопада на виїзді проти «Пантер». Поки ж команда буде проводити тренування в одноразовому режимі. Третій матч і третя перемога поспіль. Саме такі класні результати демонструє наша дівоча команда «Кривбас» wu-15. У третьому турі дівочої ліги України підопічні Дениса Мацебура в гостях не залишили шансів київському ДЮСШ «Поділ». Перемога з приголомшливим рахунком 6-0. Кривбас wu-15 – лідер своєї групи. Кривбас проти ЛНЗ. В 11-му турі УПЛ відбудеться один з найцікавіших матчів вікенду. Про підготовку криворіжців до гри розповість наш Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! Кривбас здобув важливу перемогу в 10-му турі над Зорею та у доброму гуморі готується до ЛНЗ. Єдиний гол у ворота луганчан забив Даніель Соса, який таким чином відзначив своє повернення до команди зі збірної Нігеру. Сам Даніель став найкращим гравцем команди за підсумками гри. Такий вибір вболівальників у нашому телеграм. До речі, ви підписані? Якщо ні, то зробіть це саме зараз. Також за червоно-білих офіційно дебютував новачок Ноан Домбазі, а Юрій Вернидуб назвав успіх можливістю крокувати вперед.
Ми давненько не вигравали. Не вигравали останній раз у лівого берега, стільки часу пройшло. Тому я думаю, ця перемога нам дає зробити крок вперед і далі будемо крокувати. Це саме головне.
Тепер попереду поєдинок проти ЛНЗ. Минулий чемпіонат подарував нам дві звитяги над черкащанами. Як буде цього разу, дізнаємось вже скоро. До речі, квитки на гру ще є у продажу, тож радимо поспішати, адже ваша підтримка дуже потрібна нашій команді. Тим паче на вас очікує сюрприз, який трохи відкриє завісу про це віце-президент Кривбасу Артем Гагарін.
Артеме Сергійовичу, в соцмережах клубу було анонсовано сюрприз для вболівальників до гри з ЛНЗ.
Яскраве гасло «Боротьба триває» тільки підігріває інтерес. Чого очікувати?
Ну, по-перше, очікувати гри, в якій буде дуже багато боротьби, але ось це гасло, яке ви згадали, це трошки про іншу боротьбу. Це про боротьбу українського народу за незалежність. Супротив, який триває у нас не 3, навіть не 10 років поспіль, а століттями. Ми, футбольний клуб «Кривбас», як патріоти своєї країни, ми впевнені, що тільки червоно-чорний прапор боротьби приведе нас під синьо-жовтий стяг свободи. Я не впевнений, що вам стало зрозуміліше, про що я саме кажу, але відкрию маленьку таку таємницю. Саме в матчі з ЛНЗ ті вболівальники, які прийдуть на трибуни, першими побачать наш третій комплект форми. Яким він буде, приходьте, побачите. Вмикайте УПЛ ТВ, побачите.
А повну версію інтерв'ю з Гагаріним і більше подробиць про нове екіпірування ФК «Кривбас» дивіться в неділю на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет».
І тепер переходимо до конкурсу. Вже традиційно переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви знайдете в описі до цього відео. А у нас нове запитання. Назвіть кількість футболістів, які забили 10 і більше голів за Кривбас в матчах чемпіонату України після відродження клубу. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову вийшов на вулиці Кривого Рогу та спілкувався з його мешканцями про футбол.
Всім привіт! В футболі найцікавіше це, звичайно, емоції від забитих голів. Але хто, як і звідки може забивати ці голи, зараз ми дізнаємось у мешканців нашого міста. Let's go! Добрий день! Є запитання до вас. Чи розбираєтесь ви в футболі?
50 на 50.
Чи знаєте про існування футбольної команди «Кривбас Кривий Ріг»?
Знаю.
Супер, це вже непогано. Тоді запитання дуже складне буде. Ви готові? Чи можна в футболі забивати голи з центра поля?
Так. Почему нет?
Можна.
Да. Можна.
Точно?
Точно.
Ну, а вже ж можна.
А зі своєї половини?
Зі своєї половини? Вважаю, що можна.
Напевно, ні.
Тільки з центру?
Можна взагалі звідки захочеш, мені здається.
З трибуни, наприклад.
А чого ні?
Можна.
В свої ворота.
Тільки в свої ворота, а в чужі?
А в чужі не бачив.
Але в цілому за правилами можна чи ні?
Та ладно, я в футбол грав у Кривбасі ще, забивав і туди, і сюди.
І в свої, і в чужі?
І в свої, і в чужі. В свої було б проще.
Як то кажуть, бий свої, щоб чужі боялись, так?
Так точно.
Ні.
Зі своєї вже не можна.
Ну,
FIFA вроде получалось.
Ви грали в FIFA?
FIFA, да, вроде и вратарь забивал у меня.
А можна невеличке опитування? Чи дивитесь ви футбол?
Ні.
А давайте проведемо невеличке опитування.
Про що?
Про футбол. Дивитесь?
Нахуй він мені нужен, твій футбол, блядь.
Взагалі не потрібен.
Та нахуй він нужен.
А я дивлюсь футбол, і мені нравиться. І вам рекомендую. Наступне запитання в програмі «Інтуїція». Отже, дивіться, чи можна забивати воротарю з пенальті? Тобто, якщо ставлять пенальті, і воротар іншому воротарю може бити пенальті чи ні?
Вважаю, що ні. А, ні, можна ж, ну якщо докине.
Думаю, ні.
Тобто воротар воротарю не може?
Ні.
А тренер може?
Ні.
А звідки у вас такі пізнання в футболі?
Десь чула, поки чоловік дивився.
Да. Это не запрещено.
Голкіпер може забивати іншому воротарю з пенальті? Чи з пенальті він не може?
С пенальти вроде нет.
А з гри?
А голкипер это кто?
О, це ще одне питання. А хто ж такий голкіпер у футболі? Ну, дивіться, є польові гравці, а є голкіпер. Це він де грає?
Это он на воротах или? Да.
Саме так.
Ну все, значит, пенальти он не может, потому что он на воротах.
Тоді таке запитання: чи з ауту зараховуються голи?
Нет. Надо мячику коснуться, да.
Точно?
Ни в каком случае.
Не зараховують.
Там разыгровка должна быть.
Ні, не можна.
А чому?
Бо не можна руками, тільки ногами.
Як це? Ну якщо сильно кинув і залетів.
Та ні, не можна. Тільки ногами.
Та як це не можна?
Не можна. Це ж програма «Я хочу стати мільйонеркою», тому ні, не можна.
Я вас зрозумів.
Угу.
Дякую вам. Я бажаю вам стати мільйонеркою. І знаєте такий лозунг, що Кривбас – це ми. Тепер знаєте?
Знаю.
Кривбас?
Це ми.
Супер. Чесно кажучи, я і сам до кінця не розібрався, хто може забивати ті голи, звідки, яким чином. Але найголовніше, ми почули думку мешканців та гостей нашого міста. Тож, друзі, пишіть свої запитання для наступних випусків в коментарях і до зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов цей випуск Kryvbas News. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.